Оп, ще не встигли запаркувати в цю сторону. Ще намалювали в мене біля будинку велосипедну доріжку. Я думаю, що ви бачили про неї. Трошки є у відео Сереги Гусака, коли він їздив по Троєщині, тут велодоріжки інспектував. От. Ну і біля мого будинку ще норм, а от далі трошки в сторону вулиці Маяковського, отам капець, бо там запарковано все на світі. Бенз з'явився. Коротше, лайфхак, якщо ви живете на Троєщині і часто катасите з Троєщини на велосипеді, то я б вам радив краще кататися не з того боку, де є велосипедна доріжка, а ось з цього боку вулиці Бальзака. Тому що тут, по-перше, ніхто не гуляє пішки, по-друге, не вигулює своїх пухнастих тварючок домашніх, не випускає дітей катосити на велодоріжці на велосипеді. І, в принципі, тут немає постійних переїздів з бровками, з парапетами, нормальних з'їздів, де не зробили. Ну і асфальт тут кращий. Тільки от пильнуйте ось цей проїзд під мостом, недобудованим чи добудованим, але розваленим, тому що тут зазвичай багато битих пляшок, бо ідіоти на ньому бухають і кидають вниз пляшки. Ну і звісно ж, з цього боку, будь ласка, уважніше пильнуйте виїзди зі стоянок. Бо їх тут багато і багато виїжджає та заїжджає на них машин. Велосипедистів вони не очікують, це 100%. Що вже казати, навіть не очікують на велосипедистів там, де висить знак, котрий вказує на те, що є велодоріжка. Уважніше, зупинись, переконайся, що ніхто не їде. Всім пофіг, всі їдуть, як їхали, насрать. Не знаю, я проїду з однією рукою чи ні. Оп, проїхав. Добре, що в мене не флетбар. Оп-оп-оп, ліричний відступ. Друзі, я думаю, що всі, хто дивиться мене, всі чудово знають, що зараз у нашій країні, в Україні вже триває шостий місяць повномасштабного вторгнення з Росії. І зараз вкрай важливо, щоб весь контент наш і з вами, і який ми споживаємо, і який ми виробляємо, був українською мовою. Тому що моя позиція така, що від цього руснявого треба йти куди подалі, і щоб це все русняве йшло куди подалі від нас. Тому обов'язково поставте лайкосик цьому відео, напишіть коментар просто для того, щоб воно піднялося трошки вище в рейтингах Ютубу і YouTube просто пропонував вам ще більше україномовного контенту. Це дуже важливо і це, звісно, сприяє тому, щоб україномовного контенту ставало ще більше. А ще не забувайте підтримувати наших захисників, нашу армію, військових, знайомих. Я думаю, що у кожного зараз є хтось знайомий, хто знаходиться на фронті, воює з ворожою цією облавою. І я думаю, що фінансово, морально всі ми можемо їх підтримати якоюсь копійочкою та якимись добрими словами. Бо вони зараз працюють для того, аби ми могли спокійно кататись на велосипедах, займатися своїми звичними справами, жити далі своїм повним життям. Також не мовчіть у соцмережах, обов'язково робіть репости всіх цих брудних справ, які роблять ці на нашій землі. Рано чи пізно це все повинні побачити навіть ті, до кого ще ця інформація не дійшла, хто там сидить десь за кордоном, в інших куточках світу, то думає, ну, типу, агресія Росії в Україні, ну, до чого це призведе, ну, захопить Росія Україну, ну і все. А вони мають зрозуміти, що якщо Росія захопить Україну, то вся ця хрінь піде далі і добереться навіть до тих, хто зараз сидить і, ну, так би мовити, нічого не робить і думає, що до нього це не дістанеться. Улюблені трамвайні колії. Блін, було б насправді круто, якби можна було до самого будинку доїхати цією дорогою, котру, на жаль, за мостом трамвайним там далі в сторону Русанівських садів розвалили і нічого з нею не роблять. На що вони це робили, я не знаю. Але пофіг. Було б круто, якби зробили цей нормальний проїздом, можна було доїхати до самого будинку чи до кінця Троєщини. Але, на жаль, це не вийде, тому що доведеться перестрибувати через трамвайні зупинки, там залазити на високий парапет і туди-сюди. Всі трюки виконані досвідченим спеціалістом, не повторюйте цього вдома. Без рук їздити може бути дуже небезпечно. А тут колись був намальований велосипедний переїзд, але щось він зник, і навіть світофор поміняли, бо був світофор з чоловічками на велосипедиках. Може, ці чоловічки на велосипедиках комусь подобаються більше на дачі у себе, там, я не знаю, але чомусь при перемальовці розмітки дорожньої забули зробити велосипедний переїзд.
Ну і ніяк не оновлять кляту велосипедну розмітку на клятій велосипедній доріжці. Я вже багато писав на 1551 КМДА, але мені навіть приходили два листа на замовлення, у котрих вони не могли зрозуміти, самі не розуміють, напевно, чи передав підрядник велосипедну доріжку на Деснянське це ШЕУ, чи в процесі передання, чи не передана вона взагалі не планується. Але ось в першому листі мені сказали, що цим повинно займатися КП ШЕУ Деснянського району. А у другому листі мені сказали, що на це немає грошей в бюджеті. Ну, тобто, велосипедні доріжки будуються і закладаються якісь бюджети, але грошей на це немає. Щось я, ну, тут не доганяю, в принципі, як я думаю, і ви самі теж. Трафік на дорозі просто скажений. Ну, я не знаю, я розумію, що це п'ятниця вечір, але що так багато бензу? Щось на дорогах затори, а Труханів на себе в п'ятничним вечором взагалі не схожий. Людей замало насправді. Якось. Може ще зара, хоча 17:44. Ні, не рано. Коротше, що я, куди я? Їду я зараз у Велопланету на Подолі. Ми там сьогодні робимо стрім від pridebikes про наш новий титановий велосипед T-Rox. Думаю, що вже в Венеті ви його всі бачили. Ще сьогодні у нас реліз, старт продажів Jet Rocx карбонового. Теж, я думаю, вже всі бачили, але на сьогоднішній відос вийде трошки пізніше. Зараз я зустріну Жеку тут на Трухановому, і ми поїдемо на Поділ. От, Женьок нам там допоможе трошки, ну і потусить з нами. От, а я вам познімаю, покажу, що там у нас за лаштунками відбувається під час стрімів. Секрет, нічого цікавого, все цікаве завжди на Ютубі. Ну і, звісно ж, коли будете дивитись цей відос, стрім вже закінчиться давним-давно. Ну, а стрім у записі можна буде подивитися на каналі pridebikes. І я думаю, що ось тут десь спливе зараз підказочка або там. Ти сьогодні спортик?
Я не в форме.
Гучне вже казати колесо, капець. Я колись собі теж хотів трейл меха, але тепер не хочу.
А що вам же ж, нарешті, напевно, треба розказати про свій велосипед новий, так? У-у-у. А трошки пізніше, окей? Макдональдс, відкривайся, будь ласка, пошвидше. А що це тут у нас таке?
Що це, що це? Доброго дня, шановні козаки.
А що, Vlog знімаєш?
<laughs> Ти ламаєш велосипед?
Так.
Клас.
Це ж pride, ніхто не буде. А ми завтра кататися поїдемо, а ти ні.
А я завтра бухать буду.
О.
Того, що ми хотіли бачити на початку, але він все одно вийшов дуже крутий, але трошки відрізняється. Там інша вилка, не така, як ми хотіли, там є по комплектації деякі відмінності від того.
Сорян, більше нічого не зняв, тому що капець просто, ну, типу, було дофіга зайняті, а потім вийшли з магазину і вже було темно. А я от зараз лечу додому, намагаюся встигнути до комендантської години. Жеку тільки що відправив йому Русанівку катасити через Русанівські сади, а мені на Троєщину. Собаки гавкають. От. І, блін, я зараз їду і думаю, ну, типу, як завжди, дня. Якого мальовнича. Так, ну що, друзі, настав цей час, і нарешті я готовий розповісти вам про свій новий велосипед. Ну і, звісно ж, це новий карбоновий гревел від компанії pridebikes, і це Pride Jet Rocx. Актуалочка під'їхала, правда? Так же сталося, що цього року, цього літа, якого, ну, у нас майже немає, і не було весни, і не було літа. Я дуже мало катався на велосипеді, на жаль.
Багато справ, багато роботи. Ну і через те, що вільного часу досить мало, його хочеться присвятити всім своїм хобі одночасно, то я став катосити на велосипеді на рибалку. Я давно вже хотів цю штуку замутити і почати робити, але щось ніяк не виходило, і все ж таки я більше катався і забивав на ту риболовлю. От, і замість того, щоб поїхати половити риби, я краще їхав просто кататися на велосипеді. Ну і навіть до того дійшло, що я сьогодні згадав про те, що в мене є... Ух, тут сходи розвалилися. Що в мене є кльові турінгові мавіки, які я вже 2 роки десь не вдягав, тому що навіть турити я катався у спортивних тапках. А тут згадав, що вони є і в них зручно ходити. Бо справді, коли ти вирішив поїхати половити рибу на велосипеді, тобі дійсно доводиться багато ходити, тому що більшість місць вона знаходиться в такому, ну, типу, туди можна дістатися велосипедом, але все одно трошки доведеться походити. Тому що або пісок, або щось якісь там гори, каменюки. Ну от, насправді, спортивне своє взуття велосипедне я вбив. На наступний рік доведеться купляти вже нове. А от ці шкари ще походять, я думаю. 100% походять. Ну, а ще через те, що рибу я ловлю виключно на спінінг, ловлю хижака, то все, що мені з собою треба, займає, з оснастки займає дуже небагато місця. І все це дуже зручно тягати з собою на велосипеді. Особливо після того, як мої улюблені гади подарували мені на день народження дуже компактний спінінг. Прут, який з чотирьох частин складається, і він в мене вміщується. Ну, типу, він набагато місця на велосипеді займає. Не такий крутий, як у Жекі, що влазить в внутрішньорамну сумку, але примотаний до верхньої труби рами не займає багато місця. Тому що якби я був якимось фідерістом, там як Сід, то фіг би я це все на велосипеді з собою повіз. Але про риболовлю я все ж таки ще не готовий знімати відосів, тому що, ну, це, по-перше, велосипедний блог, а по-друге, я не такий профік в цьому, як інші. От, і в цю нішу лізти, ну, не хочеться мені. Тому давайте я краще потеревеню про велосипед. Коротше, накатав я на ньому небагато з моменту його появи у мене. Це трошки більше, ось трошечки більше за 200 кілометрів. Це для мене, ну, типу, два виїзди, насправді. А реалії такі, що за ці 200 кілометрів я накатав за безліч маленьких виїздів, там по 20-14 кілометрів. Але що у цьому круто, це те, що за ці 200 кілометрів я викатив велосипед майже на всі доступні тут у Київській області покриття дорожні. Тому я думаю, що нарешті я можу про нього розповідати. Ну, по-перше, велосипед карбоновий.
Рама і вилка повністю з карбону. Для тих, хто все ще задається питанням, на що купляти карбон, віддавати там шалені гроші за нього, може там вистачить або алюмінію, або сталюки. Ну от для людей, у кого є досвід покатеньок на велосипеді з алюмінієвою рамою та зі сталевою рамою, скажу вам так. В першу чергу, карбон дуже-дуже жорсткий на розгін. Він на розгін жорсткіший навіть, мені здається, трошки за алюміній, бо алюмінієві рами бувають різні. Але їх всі пов'язує одне єдине, вони, ну, такі жорсткенькі. Жорсткенькі до того, що ладні відбити тобі всю сраку, коли ти їдеш на по не дуже рівній місцевості. А з іншого боку, карбон гасить вібрацію, мені здається, місцями навіть краще за хромоль. Чому? Тому що він справді її гасить. Він не робить з велосипеда такий собі амортизований байк, тому що на хромоловому велосипеді я просто відчуваю це, коли їду, мене починає розгойдувати на нерівній дорозі. Грає рама, вона грає як амортизатор один великий, і насправді це дуже сильно вповільнює тебе під час їзди на велосипеді. Тут історія максимально інша. Карбоновий байк, він якби поглинає в себе всі вібрації, котрі ти міг би відчути, коли їдеш по нерівній дорозі. І він нікуди їх не віддає, просто хаває у себе і все. Тож ми отримаємо велосипед з дуже гарною здатністю поглинати вібрації і дуже жорсткий велосипед на розгон, на підйом угору, ну і взагалі на ньому просто максимально зручно катосити. Єдине, що після того, як я одного разу покатався вже на карбоновому гревелі з карбоновими колесами, так, я дуже хочу собі карбонові колеса. Але, на жаль, моя вся ідея та мрії придбати їх собі цієї весни трошки перенеслися. Я думаю, ви знаєте чому. От, ну і поки що доводиться їздити на алюмінієвих. До речі, весь цей час, всі ці невеличкі 200 кілометрів, котрі я катаю на цьому байку, на Jet Rocx, я проїхав на повністю стоковій комплектації велосипеду. Єдине, що я міняв кермо, тому що тут стоїть звичайне, в стоці стоїть звичайне алюмінієве кермо, кругле, зі звичайним профілем. А в мене цей A-Wing AGX Pro, гравійне кермо від FSA, яке дійсно робить їзду по пересіченій місцевості та по нерівній дорозі більш зручною, тому що воно гарно амортизує. Я кілька разів виїхав на стоковому кермі і зрозумів, що катосити я на ньому зовсім не хочу. Все інше, колеса, сидіння, всі інші палки, все просто на рівні, і мені дуже подобається. Зараз про це трошки.
Детальніше. Ух, в неділю покатався під дощиком, зараз буду знімати для вас байк просто в такому стані, наче я на ньому там вже відкатав угу скільки і просто весь час, весь час на велосипеді. Аж приємно таке робити. Дуже приємно працювати з такими велосипедами, аніж з вилизаними такими, знаєте, з магазину новесенькими, наче на них ніхто не катає. Тому що велосипед має мати вигляд велосипеду, на якому катосять. Все, крапка. Ну і, коротше, про сам байк. Карбоновий фреймсет, до речі, на цьому велосипеді. Це не прайдівський карбоновий фреймсет, я знаю, що ви всі будете питати. Хлопці цього ні від кого не приховують. Це Open Mold до однієї достатньо відомої фабрики. І на цьому Open Mold роблять свої моделі велосипедів дуже-дуже багато різних іменитих брендів, у яких ви цей фреймсет 100% вже бачили. Розробляти свій молд дуже дорого, і компанія Pridebikes одразу не готова була йти на такий ризик. Але я думаю, що якщо цей велосипед матиме успіх, а він вже його має, то, можливо, найближчим часом у Pride з'явиться свій молд і дійсно своя унікальна рама з вилкою. Вилка вже є, вона їде в Україну зараз, коли буде, не можу сказати. Але я сподіваюся, що незабаром з'явиться і своя рама. Ну, звісно ж, колеса до цієї рами кріпляться на осях і до вилки так само. Проводка тут повністю внутрішня, є проводка і для переднього перемикача, хоча на цьому велосипеді система стоїть one by, тобто з однією зіркою спереду. І рама розрахована на встановлення колес 27,5 дюймів. В стоці тут стоїть гума 700 на 45 C. Це достатньо товста гума, і я не знаю, можливо, я її заміню, бо хочу замінити на щось тонесеньке. Але так як я зараз використовую байк, то зручно катосити і на 45-й. На стокові 28 колеса сюди можна вдягти гуму 29 на 2,1, можливо, навіть 2,2, але я б ширше за 2,0 насправді не ставив би, тому що дуже маленькі залишаються зазори грязьові. Але 27,5 можна поставити, я думаю, що спокійно 2,25, а то й, може, товше вийде, і катосити на такому пончику на 27,5 колесах. Дуже зручно, я думаю, буде для бездоріжжя, якщо ви будете використовувати цей байк виключно для офроду. Я от, наприклад, хочу собі другий вілсет, але я так розумію, що він буде не раніше, аніж Карбонові ободи зможу собі дозволити. Трансмісія на вельчику стоїть SRAM Rival 1.11. Не знаю, що сказати. Трансмісія крута, працює круто, і після того, як я забрав велосипед з магазину, все, що я зробив за ці 200 кілометрів, це там після першої поїздки десь на 15-20 кілометрів я просто переналаштував трошки трансмісію, тому що все як по підручнику, ти виїжджаєш з магазину на налаштованому байку, а він там через кілька десятків кілометрів в тебе розстроїться, тому що тягнуться троси, на яких ще ніхто не катався, і все потрібно переналаштовувати, підтягувати. Ну, все це вийшло, я все це зробив, і досі не маю ніяких нарікань. Звісно, перевів всю трансмісію на парафінову змазку. Про це можна прочитати у мене в інсті, як мене нажухала бабка на ринку і продала мені калошу в разів 5, здається, дорожче, аніж вона коштує в магазині. Але то таке. Тобто дуали, задній перемикач, тут стоять SRAM Rival, гальма теж дискові гідравлічні SRAM Rival. А от передня система, тут провіл, нічого страшного, це краще, ніж тут би стояла FSA, наприклад. І, до речі, каретка в цьому фреймсеті Press Fit. Ну, вілсет вельчику зібраний на безкамерних ободах Alex Rims, на втулках з промпідшипниками. Втулки круті. Хлопці кажуть, що навіть барабан тут на промах, я ще не розбирав, не залазив, не дивився, але давайте повіримо їм поки що на слово. Взуті ці колеса у WTB Riddler 700 на 45C. Ну, тобто все колесо повністю готове до безкамерного використання. Але, як я вже казав, я думаю, що я поставлю собі 35 сліки, бо на них можна і по бездоріжжю катосити, і по асфальту вони їдуть краще, а мені хочеться зранку знову почати тренуватися. Ротори тут 160 та 140 спереду і ззаду, відповідно. Палки на цьому велосипеді виніс, кермо та підсиділ Zoom. Підсиділ, до речі, крутий, під один болт та регулювальну гайку з офсетом. Сидіння тут WTB Volt. Ну так, Volt. До речі, до сидіння в мене жодних нарікань. Я на ньому катосив весь цей час. Чому я не міняв досі покришки, не міняв сидіння? Тому що я хотів покататися на всьому стоковому і розказати, як воно. Про кермо я вже розповів, тому що, ну, незручно. Дуже зручно мені на цьому FSA-шному з пласким профілем. Я думаю, що буде зручно на будь-якому кермі з пласким профілем, тому що воно просто зручне. От. А от сидіння, я думав, що жопка моя буде незадоволена, але виявилося так, що дупі дуже подобається, і я не знаю, чи ставити мені зараз сюди свій плаский фабрік, тому що мені здається, що дупця може охрініти після цього дивану зручного, дійсно зручного. Тому не знаю, якщо придбаєте цей велосипед, Або якщо ви вже є власником цього велосипеда, або титанового велосипеда, там однакові сидіння стоять, то напишіть обов'язково в коментарях, як воно вам, чи всім воно зайшло, чи може хтось вже поміняв в сльозах, тому що жопа відпадає. Загалом дуже крутий і дуже-дуже довгоочікуваний байк. Я думаю, не мені вам розповідати, як довго ми його чекали, 3 роки. Спочатку був ковід, потім знов ковід. В Китаї, коли ковідниця 2 людини в місті, то зачиняють всі фабрики по всій країні, мені здається. От. Ну, а потім прийшла на нашу землю і перекрила всі порти і всі морські шляхи. І ми не могли цей велосипед привезти в Україну. Ну, нарешті він тут, нарешті він може приносити задоволення іншим людям. І я сподіваюся, що і так і буде, тому що вельчик дуже крутий вийшов, мені він безмежно подобається. Я сподіваюся, що в майбутньому я обмежуся не тільки покатеньками на рибалку або на роботу на цьому велосипеді. Тому що, наприклад, для риболовлі я собі вже все літо, у мене просто лежать всі комплектуючі, фреймсет, і я готовий зібрати собі цей байк на товстенних 29 колесах, хромоловий, з багажником, з усім, що треба, щоб просто на ньому їздити всюди, а на цьому велосипеді їздити в красиві місця. Так що, друзі, такі от справи. Як я вже казав, якщо ви є власником цього байку, обов'язково пишіть вже в коментарях, що і як, що подобається, що не подобається, чи все ок. Ну, а, звісно, лінк на придбання цього велосипеду я залишу під цим відео. І нагадаю, що у Велопланеті цей велосипед можна купити зі знижкою за промокодом «велогади».